А давайте зараз з вами з'їздимо в London. Чому в London? Тому що тут, в одній з найбільших європейських столиць, відбулася презентація флагмана одного з найбільших світових виробників. Поїхали дивитись. Це вже на ринку склалася як якась така неписана традиція. Коли виробник виводить на ринок щось путьове і значиме, то містом його презентації неодмінно треба вибирати London. Вперше на подібний формат презентації зважились таки і в L G. Причому паралельно з британською столицею подібні івенти проводилися в Нью-Йорку, Сан-Франциску, Сеулі, Сингапурі та Стамбулі. Круть! І ви не могли самі не здогадатись, яку таку нову модель вирішено було так феєрично показати. А ми то з вами ще рік тому, давайте зізнаємось, чудово знали, як буде зватись наступний флагман від L G. Якщо друге покоління це було G два, то третє покоління, ну не G чотири ж, G чотири буде наступний. Так, так, L G G два був минулого року першим на нашій пам'яті смартфоном цього виробника, який став без перебільшення успішним і трендовим. Високо підняту планку треба було, ну, якось утримувати. І ось вам наступне покоління їхнього флагмана з порядковим номером три – G три. Давайте порівняємо його з пращуром і на його фоні краще побачимо усі різниці. Що найперше відмітимо, що апарат виріс. І за діагоналлю тепер тут п'ять з половиною ай пі ес-івських дюймів, і за роздільною здатністю. Цей дисплей випущений у так званому форматі Quad H D. А це дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок точок. Само собою, висока щільність зменшених пікселів і неймовірна деталізація картинки. Наступним революційним проривом виробник вважає вбудовану камеру. Її реально допрацювали, посилили подвійним світлодіодним спалахом і озброїли лазерним автофокусом. Ось він розташувався ліворуч від об'єктиву. А тут якраз поговоримо і про дизайн. На презентації його відзначили ще як одну топову особливість. Базові кнопки, які на попереднику, лишили посеред задньої кришки під камерою, але візуально конструкцію переробили, і кнопка увімкнення стала начебто якоюсь більш втопленою. Матеріал задньої кришки – ні, це не метал, хоч воно і дуже схоже. Це пластик під метал, хоча виглядає, ну, таки дуже металево, як і, до речі, модернова вставка попереду. Із софтверних заморочок хочеться виділити перемальований інтерфейс фірмової оболонки Андроїда, появу типу мудрих повідомлень, які покликані щось там нагадувати та допомагати користувачеві, пластичну клавіатуру, яку нарешті можна збільшувати, зменшувати. Ну а про все решту ви і ми дізнаємось уже, коли смартфон офіційно доїде до України і потрапить нам на тест. Сподіваємось, що довго на його появу чекати не доведеться.